Малювання "Веселий баранець". Привіт, малята! Сьогодні у нас велике свято. Сьогодні День захисників та захисниць України. І сьогодні ми з вами будемо малювати патріотичного баранця. Баранець – маленька, пухкенька тварина, покрита товстим шаром вовни. Має маленькі вушка та хвостик і чотири ніжки копитця. Нам потрібно папір синього кольору, біла фарба, жовта фарба, непроливайка з водою, серветка, пензлик та шматочок будь-якого паперу. Пензлик ми макаємо у водичку, залишки водички знімаємо об непроливайку і пробуємо, чи водичка не капає. Тепер беремо білу фарбу і будемо малювати обличчя нашого баранчика. Малюємо овал, який зафарбовуємо у білий колір.
Доброго вечора, ми з України.
Пензлик миємо, витираємо серветкою та відкладаємо в сторону. Він поки що нам не потрібен. Беремо папір, згинаємо його навпіл і скручуємо з нього невелику качалочку, равлика. Макаємо равликом у жовту фарбу і починаємо притискати до паперу біля голівки баранчика. Утворюємо хутро нашого баранця. Не забуваємо про чуприну нашого баранця. Трішки жовтої фарби наносимо на голівку баранця.
Доброго вечора, ми з України.
Равлика відкладаємо, він нам не потрібен. Знову беремо білу фарбу і малюємо нашому баранцеві вушка. Маленького хвостика, а також ніжки копитця.
Беремо чорний маркер та малюємо нашому баранцю на обличчі очки, носик з ротиком, невеличкою галочкою, а також домальовуємо чорні гарні копитця.
Доброго вечора, ми з України.
Ось такий гарний український баранець у мене вийшов. Намалюйте і ви своїх баранців. І свої фото надсилайте нам. Бувайте!